Це, це прямо велика проблема. З нашого боку, мені так здається, все ж таки поки що, не знаю, як буде в майбутньому, поки ми по F P V набагато сильніші. Україна в цьому плані набагато сильніша. А чому так відбувається? Знову ж таки, ми бачимо, з ким ми воюємо, ми бачимо, коли беремо полонених, це низькоосвітні люди. Це, ну, тобто ми не воюємо, да, там, проти москвичей, проти пітерсів, ми воюємо проти, не знаю, я таких сіл навіть не чув, що вони існують. Коротше, люди, певно, що і туалети не бачили нормально в своєму житті. Е, такій людині, щоб навчитися на F P V літати, це досить складно. Тобто в нас тут є перевага певна, в нас високоосвічена армія. Це факт. З одного боку, це складно, тому що там людину з декількома вищими освітами не хотілося б відправляти в штурм посадки, але доводиться.